Щасливе батьківство не мрія, а реальність. Досвід провідного репродуктолога Ігоря Палиги допоможе подолати безпліддя. Клініка «Альтернатива». Місто Львів, двісті тридцять два сімдесят сім вісімдесят три.
Mama, take this badge from me. Knock, knock, knocking on heaven's door.
Деякі відчуття незабутні. Новий Peugeot двісті вісім.
Knock, knocking on.
Відверто говорити на камеру про те, що тебе болить, погодиться не кожен.
Вітаємо вас! Сьогодні програма «Стильний бум». Нові емоції, справжні життєві ситуації. І з вами Ольга Березюк та Емілія Худа.
Сьогодні ми поговоримо про тему, котра торкнулася практично кожної другої оселі. Ми будемо говорити про заробітчанство. Залишайтеся з нами, дізнайтеся, що у нас у програмі.
Дітей не
Гроші, гроші, гроші.
І приходив, і ніякий, падав, спав чотири години, йшов далі, працював.
Тих грошей. Ви привезли з собою двісті доларів, мабуть, все решта там пропили.
Ні, не.
краще нехай буде муляром, штукатуром.
Ні, ми не за це зараз говоримо.
Далі ви побачите у сюжеті, як розбиваються сім'ї, правдиві історії, потім повертаємося у цю студію. І чи не вперше на львівському телепросторі жінка зізнається, ой, про таке.
Розбиті сім'ї через поїздку на заробітки уже давно стали звичним явищем у нашому суспільстві. Перша та найбільш масштабна хвиля виїзду за кордон почалася у дев'яностих роках уже минулого століття. Чесним способом заробити на безбідне життя було майже неможливо. Сотні тисяч мам і татусів, втомившись від злиднів, виїжджали з України, щоб забезпечити своїм дітям краще майбутнє. Зараз ці діти повиростали і можуть розповісти нам, як це, коли мами немає поруч.
Мама поїхала, коли мені було одинадцять років. Сказати, що моя мама мене не знає, я не можу, тому що, ви знаєте, мені здається, не стільки буває дітей і батьків, які живуть разом, мені здається, вони не стільки спілкуються, скільки я спілкуюся зі своєю мамою по телефону, по, напевно, разів п'ятнадцять на день, що я вже кажу: мама, я тебе прошу, я на роботі, я не маю часу, я не можу говорити. Я дивлюся на той час тоді і зараз. Якби тоді мама не поїхала, я не знаю, де би я була. І зараз я їй вдячна за то, тому що все, що в мене є, це все мені дала моя мама.
Батьки знали мене теоретично. Вони не спостерігали мого розвитку, моїх досягнень, там, моїх певних, ну, зльотів, падінь, можна сказати. Емоційно вони не переживали зі мною ці такі миті переломні. А зараз чим старше, тим розуміється, більше там цінується сім'я. І зараз от справді наше спілкування вимірюється, ну, не в кількості. Батьки потрібні, і замінити їх фізичним чимось, грошима, ну, ну є гроші, а завтра їх нема, це папірці, а батьки одні.
Звісно, скільки людей, стільки й історій. Проте наведені вище приклади ставлять порівну усі за і проти у питанні заробітчанства. Однією любов'ю, як відомо, ситий не будеш, та мамину пораду новою кофтинкою теж не заміниш.
Справжня життєва історія. Чи не вперше на львівському телепросторі людина зізнається те, що з нею відбувалось. І, можливо, ти, Емілія, зміниш свою думку. Я запрошую маску сюди до нас у студію.
Добрий день. Ну, моя історія така. В мене була хороша подружка, яка приїхала в Україну. Вона вже довший час тут не була. Приїхала, вона була в Греції, і так як вона мені розказувала, заробляла вона там дуже добре. Жилося їй там причудово порівняно з тим, ну, як жилось тут нам. Ми завжди спілкувалися в скайпі, і дивлячись на той рівень життя, він мені дуже подобався. Тому, коли ми одного дня зустрілися і я шукала роботу, вона запропонувала мені поїхати з нею. Сказала, що з документами проблем не буде, оскільки вона там дуже довго живе і має багатьох знайомих. Приїхавши в Грецію, спочатку все здавалось дуже добре, оскільки вона поселила мене в свій будинок, і перший тиждень ми просто гуляли, вона розказувала, як тут все добре і чудово. Е, потім, коли <clears throat> Ми прийшли в агентство, в якому працювала вона. Е, мені сказали, що я маю робити. Ну, це був приємний молодий чоловік, молодий чоловік, який розказував, що мені потрібно буде доглядати за е, людьми, які, тобто, є інвалідами або не можуть, е, тобто, самі за собою доглядати. Е, я погодилась і почалась, тобто, формальна частина оформлення документів, е, які робила всі мої подружки, тобто я, я до цієї справи взагалі не лізла.
Маски, ви тобто зовсім не читали і не усвідомлювали, що ви підписуєте?
Е, ну, розумієте, це моя подружка дитинства, яка, якій я, звісно, довіряла. Я, е, мене привели в будинок, де я маю жити, е, за е, <clears throat> старою тіткою, яку я маю доглядати. Перший тиждень все було дуже добре, до мене дуже добре ставились. А, а потім, е, потім син цієї тітки е, спочатку,
Ви хвилюєтесь, не хвилюйтесь, ви, головне, налаштуйтесь. Ваше обличчя ніхто не бачить, так що ніхто не впізнає.
спочатку він е, побив мене, е, бо я відмовилась з ним переспати. А, і
А де були ваші документи?
мої документи були в цьому офісі, там, де, де, де їх лишила. Ну, тобто я підписала їх і, і просто пішла працювати.
Напевно, проблема нашої героїні в тому, що людина повірила своїй подрузі і не звернулася в агентство з працевлаштування за кордону. Зараз саме час запросити мого гостя. Це Роман Прохира, директор агентства з працевлаштування за кордоном.
Ну, для початку хотів би сказати, що е, агентство з працевлаштування е, відповідає за е, тих працівників, які висилає на роботу за кордон.
А ну так, звісно, відповідає перед ким? Перед законом, перед Богом, перед ким?
Якщо ви звертаєтеся в агентство з працевлаштування, значить, в нього повинен бути офіс, досить просторе приміщення, працівник, який постійно працює в цьому офісі.
Потрібно знати.
На видному місці повинно бути свідоцтво про реєстрацію і ліцензія, яка видається Міністерством праці терміном на п'ять років.
Пан Роман, дивіться, у нас ситуація е, в людини з масці була, от попала в сексуальне рабство. Куди їй було звертатися? В неї не було документів, куди їй бігти. Наші люди не знають, та вони виїжджають багато, але не знають, куди їм звернутися.
Юридично не підковані просто.
Е, є міжнародні організації, куди жінки можуть звертатися, Ла Страда, наприклад. І вони допомагають таки.
Тобто вся проблема в тому, що наші люди дуже мало знають.
Що не обізнані, так.
Не обізнані, можливо, саме для цього наша програма допоможе вам, шановні телеглядачі, уникнути дуже багатьох помилок. Зараз ми запрошуємо сюди у студію нашу наступну гостю, котра, в принципі, зустрічається з такими людьми, котрі їдуть за кордон і, можливо, завдяки агентствам. Попри те, потрапляють у різні ситуації. Світлана Біляєва заходить сюди у студію, це є психолог Центру жіночої перспективи.
Пані Світлано, дякуємо, що ви прийшли. Доброго дня вам. Е, от тепер давайте поговоримо про те, які жінки до вас звертаються і чи звертаються до вас за допомогою жінки, і чи тільки жінки, ті, які звертались перед тим у рекрутингове агентство.
І чи тільки жінки?
Прошу мікрофон, візьміть, будь ласка.
Ви знаєте, різні жінки звертаються, і ті, що звертались в рекрутні агентства, і ті, що не звертались, і ті, які мали можливість виїхати легально з країни, і ті, які виїжджали ще іншим шляхом, хоча зараз найбільша частина людей виїжджає все ж таки легальним шляхом.
От бачите?
Але я хочу говорити зовсім-зовсім про інше, тому що, на мій погляд, найголовніше, що сьогодні варто знати нашим глядачам і всім українцям, це те, що направду те, що відбувається з людиною, коли вона вилітає з, чи з рідного гнізда, чи з власної родини, чи з близького рідного оточення. Я погоджуюся з колегою про те, що людина принаймні має знати всі правила безпеки.
Маско,
Якщо вона має бути підкована в дуже багатьох напрямках.
Юридично вона повинна бути підкована все ж таки.
Тобто це є те, що в першу чергу людина має знати. І друге, людина має знати, де в тій країні і до кого вона може звернутися по допомогу. В першу чергу,
Маско, ви знали, куди, куди звертатися, Маско?
Звісно, я не знала, бо я навіть подумати, мені навіть ніколи таке приснитись не могло, що зі мною таке станеться.
Цікаво, а що у вас було в голові? Ви думали про гроші?
Тобто, звісно, я не прийшла туди з рожевими мріями, от я підписуюсь абсолютно під все. Мені пояснили е, мої обов'язки, я знала е, свої права, ну тобто і я знала, що, тобто, що я можу вимагати в той агенції, але
А в результаті виявилося зовсім інше. Ми маємо ще думку авторитетної людини з цього приводу.
Але
Зараз увага на ваші телеекрани, дивимося, а потім повертаємося до дискусії. Не гарячої, але змістовної.
Абсолютно не бачу нічого поганого в тому, що в наш час глобалізації е, мобільна робоча сила е, це е, секрет успіху. Е, я не можу поскаржитися, що в мене нема концертів в Україні, і тому я змушений їздити е, за кордон, тому що якби це було так, то я б взагалі виїхав на постійне проживання і там би жив. Тут найголовніше якнайшвидше вчити мову.
Таку історію ми почули, таку думку ми почули, прослухати чи ні, це, безперечно, тільки вам робити висновки.
я зараз хочу запросити в нашу студію мого гостя, людину, яка працювала у Штатах. Це Ігор.
Пане Ігоре, ви хочете сказати, що ви за кордоном заробили шалені статки, ви приїхали сюди, ви маєте хорошу дівчину, велику, великий будинок, велику машину.
Ну, майже. В принципі, було то так, що ще коли на другому курсі я вчився, е, у мене одногрупник поїхав літом в Штати попрацювати, там програма така, подівчити мову, подивитися культуру, ну і таке.
Опер.
Е, work, work, like tra- work and travel.
Програма. Work and travel, ага.
Угу.
Е, ну, він поїхав, він заробив так, ну, непогано, в принципі, гроші. То, ну, в принципі, на ті гроші він тут рік жив, ну, для студента це хватало, отак от. Ну, аж, типу, аж забагато було.
Угу.
І на третьому курсі я вирішив теж поїхати. Я поїхав спочатку на Аляску. Там я працював півтора місяці. Спочатку я мив посуду.
Такі правдиві очі, хочеться вірити, але не можу.
Люди не їдуть від хорошого. Та, якщо ви знаєте, що ви можете заробити в нашій державі багато коштів, бути в своїй родині, де є чоловік, де є діти, ви не поїдете. Ви не поїдете, ви будете з ними, правда?
Від добра добра не шукають, це правда.
Від добра добра не шукають.
А наші люди ліниві, скажу вам я, наші люди ліниві, заробити можна і в Україні, і з цим погодяться і наші телеглядачі.
Якщо
Ви були лише чотири місяці, тобто як такий заробітчанин, ви не можете себе назвати. Ви за чотири місяці підівчили мову, подивились країну, все.
заробили кошти, приїхали, вернулися сюди і жили краще, чи не так?
Так, ну, в принципі, я не стільки заробив, я просто скільки я побачив штатів, тому що я не...
І досвід, правильно?
І досвід, і мову, ну, в принципі, найбільше я мову вивчив. У мене були друзі, які лишилися там.
Мова.
Я просто поїхав з Аляски після півтора місяця, як я там працював. У мене лишилися друзі, які працювали чотири місяці до кінця сезону на Алясці.
Угу.
Вони заробили дійсно дуже багато грошей. Ну, як для України, це,
І вони повернулися.
ну, окупилися в разів п'ять чи зверху.
Бачиш?
Ну, це такий більш виняток.
Все-таки є плюси.
Емілія, ми мусимо зробити, мабуть, програму про те, як можна заробляти в Україні, а в Україні є тисячі і один спосіб, як чесно заробити гроші, нехай не мільйон. Але
Але я з тобою не погоджуся з тим, що наші люди є ліниві. Так як люди важко наші працюють за кордоном, більше я би сказала, напевно, що е, люди, які живуть за кордоном, не лінивіші за наших.
ну і бачиш, ми будемо, можемо тут дискутувати дуже довго. Я хочу лише сказати, що саме Західна Україна найбільше страждає від оцього, власне, е, моменту заробітчанства, правда?
Це правда, це правда, це правда.
Західна Україна.
І не тільки заробітчанство, а взагалі процес імміграції, як
Ну от скажіть, і міграція.
Великий
врегульованої, так і неврегульованої міграції. Дійсно, дуже багато сьогодні людей шукають добра поза межами своєї країни і, на жаль, не завжди його знаходять. Кожна людина вправі сама робити свої певні кроки.
вибір.
І виїжджати їй чи не виїжджати з країни, це може вирішити тільки сама людина.
А я би закрила кордони і не випускала наших мам, котрі їдуть за кордон.
Тільки,
Завдяки вам, пане Романе, і таким компаніям, як у вас, залишають тут дітей, роблять собі фетиш з вищої освіти, так?
Оля, це не зовсім, Оля, це не зовсім так.
Орієнтуються тільки на те, щоб дитина здобула вищу освіту.
Потім дитина залишається після здобуття цієї вищої освіти егоїстом, розбещеним, наркоманом, безробітним.
Оль,
Не забувайте про те, що у Львові саме найбільше дітей вчаться в процентному відношенні по Україні в вищих
у вищих
В
учбових
Але також не
закладах.
закладах.
Тернополі, в Тернополі,
забувайте про те, що
То,
даруйте, а не у Львові.
говорила Оля.
то, то не значить, що діти в нас такі дуже розумні, то значить, що дуже багато заробітчан, які працюють за кордоном і висилають гроші.
Ви знаєте, я сама мама, і я би теж зробила все для того, щоб я робила би все для того, щоб моя дитина навчалася у вищому закладі, щоб
Ти би залишила дітей?
От і то ви робите поширену помилку, тому що е, я б радив не
вона мала матеріальне забезпечення.
Не їхати.
давати на силу дітей в вищі учбові заклади. Краще нехай буде муляром, штукатуром, але
Ні, ми не за це зараз говоримо. Я говорю, що я хочу краще майбутнє для своєї дитини. І це нормально.
Але якщо ти поїдеш, яке може бути краще майбутнє?
Якщо, якщо я не маю, багато сімей є таких, які не мають, розумієш, не то, що купити щось, одягнутися. Вони не мають що купити і погодувати свою дитину. Про що ми можемо говорити? Звичайно, що я як мама бачу, що моя дитина не має про що їсти. Ну, про...
Виїжджайте всією сім'єю. В чим питання? Береш чоловіка за шкварки, дітей.
Звичайно, а про чому і ні? А чому і ні?
Тільки так. Тоді це не заробітчанство,
А що це?
Якби жінка мала вдома порядок, достаток і тепло
тоді ти імі... іммігрант.
Вона би нікуди не їхала.
душевне, вона б нікуди не їхала.
Звичайно.
Статистика і взагалі опитування наших дуже великої кількості жінок, які виїхали, ми навіть в Італії робили таке дослідження, всі жінки мають дуже вагомі причини, чому вони виїжджають.
Звичайно.
І одна з цих вагомих причин – це, скажімо, той дискомфорт, незатишок, насильство, алкоголізм в родині, звідки жінки тікають. Якщо ми вже піднімаємо таку болючу, таку серйозну, таку глобальну проблему, то в першу чергу ми маємо говорити про те, що ті діти, які у нас залишаються без опі... без піклування батьків, це є найбільша з проблем, яка є в цій проблемі.
Так.
А навіть не работоргівля, не сексуальне рабство, не адаптація жінок, які повертаються.
Розумієте? Все це є. Це є все проблема. Але найбільша проблема – те, що у нас діти залишаються без батьківського піклування. По-друге, люди, які повертаються, я як психолог зіштовхуюсь з тою другою стороною цієї медалі, коли з одного боку, коли все добре, люди про це розповідають, але коли все погано, люди про це мовчать. І за дуже, так би мовити, якимись такими поштовхами чи рідних, чи знайомих, чи близьких, чи подруг починають звертатися по допомогу.
Зараз ми про це поговоримо, а давайте ще послухаємо авторитетну думку, а потім повертаємося про заробітчанство, сексуальне рабство і не тільки наслідки, плюси і мінуси у нашій програмі.
Я до цього відношуся дуже погано. Я до цього відношуся погано в, е, а, до того, до того, що е, люди шукають причину в тому, що їдемо за кордон заробляти гроші. Я до цього відношуся дуже негативно, е, дуже погано. І якби я могла чимось на це вплинути, напевно, якби я була керівником держави, якнайменше, я би це першою мірою дуже строго заборонила, тому що процентів дев'яносто заробітчан, які їдуть заробляти нібито гроші за кордон, розпадаються сім'ї. Я вважаю, ті гроші, які вони заробляють за кордоном, для тих, хто хоче працювати, можна заробити так, нехай трошки менше, але можна виховувати своїх дітей, бути в сім'ї з чоловіком і заробити ті гроші.
Ось така вона думка зірки чи думка авторитета. Я хочу вам, пане Ігоре, поставити запитання. Взагалі, яке ви маєте право знаходитися у цій студії зараз, якщо ви не заробітчанин? Ви е, поїхали на екскурсію на чотири місяці, ось і все.
Ігор має право, тому що Ігора запросила я.
Яка екскурсія? Я працював, бувало таке, що по шістнадцять годин в день працював, і по вісімнадцять, і приходив, і ніякий, падав, спав чотири години, йшов далі, працював. Для того, щоб заробити гроші. Та я там повеселився, але я того, ну, добився заслужено, я тих грошей заробив, я мав на що веселитися.
Тих грошей, ви привезли з собою двісті доларів, мабуть, все решта там пропили.
Ні, не двісті, набагато більше.
Оля, давай не будемо рахувати чужі гроші. Він заробив стільки грошей, скільки йому було потрібно, щоб прожити тут, в державі нашій, достойно.
Mm.
Тут просто нема можливостей жити. Розумієте, проблема в тому.
Ну чому в мене є, а у вас нема? Чим ви гірший за мене? Скажіть мені.
Ну, взагалі, от е, як, на що, на чому може, я б коли їхав в Штати, я був студентом. Чим може заробляти студент? Куди візьму студента? Ну, всюди, куди?
Всюди. Я, ви знаєте, і газети роздавали.
Листівки роздавати.
Нікуди.
І добре, і скільки ви на тих газетах заробите? Ви зможете знімати квартиру, е, собі купляти якийсь одяг, якусь їжу, там, там я не знаю, наприклад, в мене...
Для студента секонд-хенд і Мівіна – це найкращі друзі.
А ви знаєте, які ціни на квартиру?
Мівіна дуже шкідлива для здоров'я, а ми все ж таки за здорове харчування.
Давайте подивимося на вас. Ви ходили, коли були студенткою в одязі секонд-хенд?
Я так. Я так.
Ну, мені мало.
Ціни на квартири у Львові знаєте, а ви бачили стан гуртожитків взагалі?
Я знімала квартиру десять років. десять.
Ну, якщо є можливість поїхати на роботу за кордон, причому офіційно легально і легально, чому би не скористатися?
Заробити кошти і жити тут краще.
Звичайно.
Якщо ти один, якщо ти один, якщо ти один, Ігоре, їдьте, їдьте і завтра, за вами тут ніхто не буде сумувати, крім мами.
Люди ж повертаються.
Тільки за.
Так.
А якщо?
Я не хочу просто кожен день бачити оцю, от, от як в нас виходиш, все сіре таке, бачиш ті, ті лиця, які взагалі, вони ніколи не посміхаються.
А якщо?
Я завжди посміхаюсь.
Люди завжди за кордоном, скажіть, вони якісь привітніші.
Завжди.
Вони...
Вони, вони можуть...
Це комплекс у вас меншовартості, скажіть мені, правда? В нас теж всі посміхаються.
Дійсно, буває так, що людина почуває, якщо їй некомфортно всередині, то це на її обличчі можна прочитати.
І, безумовно, є ще так звана посмішка, яка є таким, скажімо, інструментом е, шани до інших людей. За кордоном люди дійсно посміхаються. Вони посміхаються тоді, коли вони бачать, що на них хтось дивиться. Погоджуюсь з нашим паном гостем про те, що дійсно, якщо людина може легально перетнути кордон, мати гарний, гарну угоду, знати іноземну мову, бути обізнаною з тим, що вона буде конкретно робити в цій країні, буде знати всі, скажімо, застережуючі сигнали, які можуть бути, на які людина має звертати увагу.
Угу.
Ну, так не буває знати все.
Безумовно, ні,
Ну,
Чекайте, безумовно, тоді що?
нічого, дуже багато людей, тоді ця людина може їхати будь-де,
Тоді можна їхати за кордон.
знаєте, я вам так
Ось
якщо вона буде
скажу.
правильно.
Та, та, я єдине, що скажу.
захищена. Але справа в
Світлана, до нас.
Угу.
тому, що люди, наші українці, які виїжджають, вони є незахищені.
Ага. Не захищені, бо не знають.
Вони не захищені тут, і вони не захищені бувають за кордоном.
Ага. Я єдине, що хочу сказати.
І в цьому є проблема.
Єдине, та.
Нічого подібного.
Єдине, що я хочу сказати. Знаєте, є отака ситуація, коли за кордон їдуть на заробітки, але це люди, котрі виконують дипломатичну місію. Спортсмени, співаки, музиканти, ай ті-менеджери.
ай ті-менеджери.
Це виправдано. Зараз ми дивимося сюжет про талановиту людину, котра за кордон їздить хіба що на екскурсії. Після цього повертаємося в цю студію і маємо заключне слово. Живи не озираючись. Саме за таким принципом йде по житті ректор Львівського державного університету внутрішніх справ Михайло Цимбалюк. Щоправда, більшість львів'ян його пам'ятають як екс-губернатора Львівщини. Важко судити про людину лише з публікацій в інтернеті та в газеті, з негативним чи позитивним відтінком. Виникає сумнів щодо об'єктивності. Він каже, що такий, як всі, але спробуймо зрозуміти успіх людини, яка обіймала найвищі посади.
То я завжди на будь-якій посаді працював. Я старався бути менш конфліктним. Я, коли мені казали, що це для тебе низька посада, або ти тут не вічний, зупинись, не спіши, я спішив. Бо я завжди розумів, що те, що ми можемо спільно зробити сьогодні, завтра це вже буде неможливо.
Коли людина обіймає високу посаду, то має безліч кандидатів у друзі. Тільки деякі з них залишаються поруч у хвилину радості чи біди.
Друзів в мене є обмаль. Тобто можна на пальцях однієї руки перелічити тих справжніх, на яких ти можеш покластися у складну для тебе хвилину. І в число цих перелічених на пальцях однієї руки належать і мої близькі, тобто і дружина, і син.
Власне, родина – це найбільша цінність. Пан Михайло знає, що якби не дружина, то в житті все б могло скластися по-іншому.
Вона є моїм цензором, вона є моїм критиком, вона є людиною, яка мене надзвичайно підтримує, людиною, яка е, мене любить надзвичайно. І е, я взагалі не представляю, як би склалась доля, якби не вона.
Як у всіх військових, пан Михайло має чіткий розпорядок дня. Кожного ранку він розпочинає з перегляду сайту президента України, потім ем ве ес, також переглядає новини, згодом вже приступає до поточних робіт. Попри те, про вимогливість пана Михайла як керівника складають легенди. Він зізнається, що насправді дуже емоційний.
Мене може довести до сліз інколи хороший фільм, мене може довести до сліз розповідь навіть чужих людей про свої біди. І не вважаю, що коли чоловік пустить сльозу, то він є несправжнім чоловіком.
Пан Михайло каже, що є надзвичайно щасливою людиною, а будь-які неприємні моменти сприймає як тимчасові. Кожен день як останній, а останній як перший.
Риба шукає де глибше, а людина де краще. Не обмежуйте свої бажання географічними межами.
А я хочу сказати, що якщо ви маєте цінність сім'ю, не розбивайте її, адже соціальне сирітство – це річ невиліковна. У цій студії для вас працювала Емілія Худа Програма «Стильний бум», програма без висновків.
та Ольга Березюк.
Висновки залишаємо для вас.
Mama, take this badge from me. Knock, knock, knocking on heaven's door.
Деякі відчуття незабутні. Новий Peugeot двісті вісім.
Щасливе батьківство не мрія, а реальність. Досвід провідного репродуктолога Ігоря Палиги допоможе подолати безпліддя. Клініка «Альтернатива». Місто Львів, двісті тридцять два сімдесят сім вісімдесят три.
Генеральний партнер Леополіс Брасері. Ток-шоу «Стильний бум». Провокуючі теми.
Фригідних жінок немає.
Може, стало менше лінивих чоловіків?
Є ліниві чоловіки.
Відверті історії та гостра дискусія.
З кимось.
От зараз ви сидите в студії, а де ваш чоловік знаходиться?
Об'єктивні рефері Ольга Березюк та Емілія Худа. Неділя, двадцята тридцять. Стиль змінює життя. Стильний бум.